На часі підсумки дня про головні новини Стрия розкажуть вам наші журналісти. За місяць грип знову прийде в Україну. Так прогнозують медики. За словами головного санітарного лікаря країни Сергія Риженка, ситуація із захворюваності на грип та ГРВІ зараз стабільна. Перевищений епідпоріг наразі 16 областей України, втім не суттєво. З початку сезону на лікарняних ліжках побувало втричі менше людей, ніж за цей же період минулого року. Померли від ускладнень 5 українців, а торік цей показник склав 570 осіб. Зараз в Україні, як власне і в Європі, циркулює вірус типу Б. Він менш небезпечний, каже лікар, оскільки викликає менше ускладнень. Попри це, за появи перших ознак захворювання лікарі закликають звертатися до фахівців і не займатися самолікуванням. Особливо це стосується дітей і вагітних жінок. Після останніх законодавчих, урядових і силових кроків нової держави влади у великого прошарку нашого суспільства вкотре прокинулося прагнення до об'єднання усіх дійсно українських патріотичних сил і небайдужих громадян. Про це свідчить хоча б так звана Зарваницька ініціатива, про яку ми вже розповідали, і вчорашні збори громадян Стрийщини, що відбулися в міському будинку культури. З подробицями Василь Алєксєєв.
Десь півсотні активістів зі Стрия, Дрогобича і Борислава, представників малого і середнього бізнесу, депутатів зібралися, аби, як заявлено в запрошеннях, обговорити звіт Комітету захисту підприємців Стрийщини, кредитні безчинства банків, правозахисну діяльність, хабарництво та корупцію чиновників, організаційні питання. А насправді йшлося про підсумки діяльності вищеназваного комітету у боротьбі з новим податковим кодексом та необхідність створення координаційної ради громадської організації Стрийщини під умовною назвою «Новий Стрий». Забігаючи наперед, скажу, що останнього не сталося. А стосовно першого питання, то...
Була створена, це теж свого роду перемога, Рада підприємців при Верховній Раді. Цю раду очолює Євген Шаповаленко, це стріянин. І в цій раді теж троє стриян. Це найбільший, можна сказати, такий контингент з одного місця. Це теж заслуга наша, відзнака боротьби наших стриян. Входять туди пан Опришко, який тут присутній в залі, я і Ігор Шаповаленко. Так що, в принципі, є кому представляти інтереси стриян на, можна сказати, на самому найвищому рівні.
На сьогоднішній день складається таке враження, що Влада хоче по всім напрямкам, скажімо так, розбити підприємців, тому що сьогодні просто Верховна Рада завалена всякими законами, які би, скажімо так, били по нам. Це і трудовий кодекс, і житловий кодекс, і податковий кодекс, який ми частково змогли відбити. Ситуація вкрай важка.
У виступах організаторів і присутніх йшлося про необхідність побудови громадянського суспільства, проведення референдумів на всіх рівнях, шляхи подальшої боротьби за свої права, викриття хабарників серед чиновників. Не обійшлося, як це у нас прийнято, без образ, вияснення стосунків і словесних суперечок. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
28 грудня у Львові біля пам'ятника Шевченку пройшло театралізоване дійство «Підсумок діяльності президента Януковича та його команди при владі». Його організували активісти громадського руху «Відсіч» у масках найодіозніших чиновників як підсумок 2010 року в Україні. На площі перед пам'ятником встановлено ялинку «Україну», на яку по черзі вивішували обіцянки. Спочатку Могильов, що обіцяв порядок і законність, дотримання прав людини, зниження злочинності, а насправді протягом року відбувались катування і вбивства у відділеннях, побиття захисників природи. Від Януковича канікули на 5 років для малого бізнесу, дешевий газ, рівність всіх перед законом, побудова і зміцнення демократії. Азаров, Табачник, Тігіпко, Герман та інші поклали під ялинку свої подарунки для України. Харківські угоди, податковий кодекс, подорожчання газу для населення, посилення цензури, переслідування істориків і таке інше. За словами члена громадського руху «Відсіч» Ольги Сало, мета акції – нагадати українському суспільству про все, чим уже встигла відзначитися ця влада, і закликати громадськість пам'ятати про всі її руйнівні наслідки. Найбільше благодійників в Україні живе на Заході. Згідно з проведеним у грудні цього року соціологічною групою «Рейтинг» дослідженням, понад чверть опитаних, а це 27%, громадян хотіли проявити благодійність у період новорічних свят. Ще 20% поки що над цим не задумувалися. Разом з тим, майже половина такого бажання не виявили. 6% опитаних не змогли визначитися з цього приводу. Найбільше бажаючих проявити благодійність на новорічні свята виявилось на Заході, а це 41%. Трохи менше у центрі та півдні України. Найменше на півночі та Донбасі – всього 15%. На цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Вдалого вам вечора.
Всі люди живуть по одних принципах, але порушують їх по-різному. Про світ спортивних принципів та пріоритетів зараз для вас в студії працює Олег Филик. Мої вітання.
Найдорожча реконструкція країни. Реконструкція головної арени України до Євро 2012 обійдеться державі в півмільярда доларів. Про це, відповідаючи на запитання читачів сайту «Кореспондент.нет», повідомив віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков. За його словами, реконструкція завжди дорожча, ніж будівництво з нуля, а реальний кошторис перебудови столичного НСК «Олімпійський» приховувався через політичні мотиви. Як підкреслив віце-прем'єр, в загальний кошторис реконструкції Київської арени входять ще й нові підстанції, які підсилять весь район. Результат матчу «Кривбас-Баскет» і «Політехніка Галичина» анульовано. Результат матчу чемпіонату України з баскетболу у чоловічій суперлізі «Кривбас-Баскет» Кривий Ріг та «Політехніка Галичина» Львів анульовано. Таке рішення було прийнято на засіданні засновників Асоціації баскетбольних клубів України «Суперліга», пише сайт організації. У матчі перегравання в складі кожної з команд зможе взяти участь будь-який гравець, який матиме на це ліцензію. Квитки дешевшають. Вартість квитків на матчі Євро 2012 буде нижчою, ніж на Євро 2008 року в Австрії та Швейцарії. Про це повідомив директор Євро 2012 в Україні Маркіян Любківський. Нам уже відомо, скільки коштуватимуть квитки, але поки цю інформацію розголошувати не можемо, сказав він. Скажу лише, що ціни дещо нижчі за ті, що були в Австрії та Швейцарії. Політика УЄФА наступна. Квитки повинні бути максимально доступні для жителів країн, де відбувається турнір, додав Любківський. Квитки на матчі групового етапу Євро 2008 коштували від 45 до 110 євро. А от іспанські клуби відмовляються грати на Новий рік. Профспілка футболістів Іспанії має намір у судовому порядку перенести тур національної першості, який запланований на 2 січня. Як повідомляється на офіційному сайті профспілки, розгляд почнеться в середу в суді Мадрида. Нагадаємо, що 5 матчів 17-го туру заплановані на 2 січня, ще 5 зустрічей на 3. Матчі 16-го туру іспанської прем'єри відбулися 18-20 грудня. А от фанати Галатасарая побили гравців Фенербахче прямо на полі. Матч чемпіонату Туреччини між юнацькими командами двох непримирених суперників стамбульських Галатасарая і Фенербахче закінчився грандіозною бійкою. У результаті постраждали більше 10 чоловік. За повідомленням місцевих ЗМІ, все почалося зі словесної перепалки між гравцями команд відразу після закінчення першого тайму. На поле вибігли вболівальники Галатасарая, які почали бити молодих гравців з команди суперника. У результаті 13 футболістів Фенербахче отримали різні травми. Одному з них зламали ніс. Турецька футбольна влада вже зайнялася розслідуванням цього інциденту. І наразі у мене все. Дякую за увагу і за це вам наша повага. Робіть все, щоб одержати те, що хочете, інакше придеться миритися з тим, що дістанеться. На все добре.
За прогнозами синоптиків, завтра на Стрийщині буде хмарно з проясненням, сніг. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 94%. Температура повітря вночі 6-5 градусів нижче нуля, вдень мінус 7, мінус 4. Вітер дутиме в західному напрямку 8-10 метрів за секунду.